Ну що, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Ну що, трішки хочу розповісти, як в мене справи. Ну, на даний час законсервував бабайчика. Має ось він такий вигляд. Як завжди, нема зараз світла на районі. Тому отак при мінус двох градусах знімаємо це відео. Ну, що, що можу сказати? За цей мотосезон е, буквально вийшло до двох тисяч кілометрів пробігу на даному транспортному засобу, засобі. Ось. Ну, що, їзди, <laughs> що йому ще робити? Ось. Єдине, зняв, єдине зняв цей вітровик, кофр, бокові сумки. Ось, ну, кожух седла, він зараз знаходиться у пранні. Ну і зверху весь мотоцикл е, вкрит е, силіконом, силіконовим мастилом. Ну і все. Е, з відстойника карбюратора бензин злитий, відстойник, е, гвинт відкручен, шланжик ось він висить. Е, цей відстойник з е, фільтру воздушного, він теж відкривався, зливався конденсат. Зараз е, пробочка так приставлена трішечки. Ну і все. Тобто мотоцикл повністю на консервації. От. Ну, отака у мене є саморобна, як кажуть, чого, що було, з того й зліпив. Отака ось піч, буржуєчка саморобна. Ну, що, що, що сказати. Працює, працює, обігріва. Ну, ось. От, ну, я якби доволен тим, що, я ж кажу, я її зробив з того, що в мене було. Ось. Так що можете в коментах не писати мені, чого там того нема, чого виходу тут посеред, посередині. Все нормально, все працює, все робить. От. Отак от тепер гріємо воду або от на гасі, або на оцій пічці. Ну, якщо світла, от як зараз, нема, і закрити гараж, закритися, зачинитися <laughs> унутрі, скажімо так, то оця керосинка теж спаса.
От. Ну, дров, на жаль, багато не заготовлено, тому є свої обставини. Ну, але так от трішки, трішечки щось є. Ну, а там далі буде. От. Ну, а так все як і у всіх. Ну, хочу ще е, зробити такий квест у коментарях. Е, хто з тих ще, ще старих бувалих <laughs> бабаєводів, е, відпишіться в коментарі, в коментарях, як ви, як ваші справи. Мотохата Рок-н-рол, Віталій Мотогараж, е, Остап Ібрагімович, ну і та інші. Ну і заодно вам всім привіт. Ну все, на цьому все. До нових зустрічей.